Сьогодні ми запускатимемо автомобілі із 2-кілометрової резинки для рогаток.
Slingshot material.
Почнемо ми з малого, з оцього
This four-wheeler.
квадроцикла. І зрештою дістанемось до Lamborghini з твін-турбодвигуном на 1000 кінських сил. А ще ми накрутимо трохи пончиків на цій Феррарі за 4 мільйони баксів. Це приватна злітно-посадкова смуга, де немає ніяких правил. Вона, звичайно, активно використовується, але тут немає правил, і ми можемо робити все, що заманеться. Одного разу я сидів в майстерні і подумав: так, ми повинні побудувати гігантську рогатку і запускати з неї Lamborghini. Коли я був у старших класах, я підходив до невинних учнів і вчителів і просто такий: ах ти ж, так чи інакше, я робив його з міді і загострював кінець, щоб він був схожий на кулю, так, щоб діти отримували серйозні травми. Ми придбали найдовший у світі еластичний матеріал. 30 сантиметрів розтягується на 3 кілометри. Ти брешеш. Я не відпущу. А йоп твою медь! Дора мандрівниця, чекай, це кокомелон? Чувак, запускай. О, так. Це мій фургон, хлопці, це звичайний фургон. Чому він так дивно виглядає? Дайте мені гайковий ключ. У нас є ця 5-кілограмова пулька з невеличкого підшипника. Ох, срака пердяка. Вау! Це вже ніфіга не смішно, це заряджений ствол. Тепер спробуємо запустити мого двоюрідного брата Карла. Карл був 17 ДТП з лобовим зіткненням. Він не може більше розмовляти. Якщо ти заперечуєш, просто скажи: ні, я не хочу, щоб мене запустили з великої рогатки. Ти щойно сказав, що він не може говорити. Ми вистрілимо тобою в оту точку, гаразд? Хіба ж це не круто? Здається, він сильно покалічився. Тепер у мене є маленька дитяча машинка з супермаркету. Оу, ні. Просто намагаюся залізти сюди. Окей. Це найшвидша машина з усіх, і мене це трошки лякає. Це найтупіше, що я робив. Ох, Ісусику мій милий. Я давлю тапку в підлогу. Не рухається, не рухається. Відчепіться, вона не рухається. 1, 2. Срали, мазали, ліпили. Зараз ми збираємося випробувати моє нове авто Smart. Ця машина важить 70 кілограмів. Усе може трапитися. Тож будьте обережні, бо ми не хочемо більше жертв, ніж вже є. Ще більше? Що ти маєш на увазі? Спочатку ми зробимо лаунч без рогатки. Ця штука має 38 кінських сил, тож ми зараз це випробуємо, якщо готові. Гаразд, я розганяю її до максимуму. Чорт забирай, повільніше. Добре, було прикольно. Тепер спробуємо натягнути 8 резинок. Окейушки.
Вона просто не хоче їхати. Я не можу зупинитися. Стій, бро, там поле, Коді, Коді, там кукурудза, Коді, Коді. Якого бена ти щойно зробив? А тепер час для найтупішої машини у світі. Я ненавиджу цю машину. Це трошки боляче. Так, бо це була аварія. Гей, це ж моя машина. А зараз ми вщент знищимо цю червону Ла Феррарі. Вони приїхали і сказали: Коді, там припаркована червона Ла Феррарі, не чіпай її. Я думаю, це був сарказм з їхньої сторони. Ні, я сумніваюсь. Тепер настав час непереможного чемпіона у важкій вазі Toyota Hilux. Ці штуки мають 90 кінських сил, але вони незнищенні. Тож ми хочемо бачити нормальний розгін від 0 до сотні у Toyota Hilux, який є одним з найповільніших автомобілів. Воу, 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 так набагато швидше. Чому мій капот пом'ятий? Ми врізались в передок чи що? У нас кожна резинка підготовлена для запуску Lamborghini та Dodge General Lee. Ми від'їдемо назад і одразу кинемося вперед. Ось наскільки важко його тягнути назад. Я не можу навіть підняти його. Ага, майже не рухається. Ось все, що я маю. Знадобиться близько 4 тонн сили. Поїхали. Це якийсь жахливий жах. Це страшно.
Ми хочемо подарувати тобі цей торт. Ми хочемо подарувати тобі його як вибачення за те, що ми тебе так покалічили. Я знаю, що ти тепер сліпий, глухий і німий, тому тут написано шрифтом Брайля. Там нічого не написано, він просто розмазує. Коді, хіба ми не купили цей торт 3 тижні тому? Він досить свіжий, не їж поки його. Він не встиг навіть вивчити шрифт Брайля. Інцидент стався буквально щойно. Дай я запалю свічки. Коді, він не чує тебе. Перестань. Тепер свою бездоганну, абсолютно нову і недоторкану Lamborghini Huracan
I am now going to back my immaculate, flawless, never touched twin turbo Lamborghini Huracan into this giant slingshot.
запущу з цієї великої рогатки.
You may be wondering how much damage that's going to do to my car, and I that's something that really concerns me.
Вам, мабуть, цікаво, наскільки це пошкодить машину, і мені теж, тому що це те, що мене дійсно турбує.
All the body panels are carbon, really strong.
Всі кузовні панелі карбонові, дуже міцні. Ні, не треба, ні, не треба, це ж дорогезний капот. Ця машина має керамічне покриття, тож вода навіть не затримується на ній.
This car is actually ceramic coated, so water doesn't even.
Ми переведемо її з режиму страти в режим Корса, який є найшвидшим.
All right, we're going to bump it from Strada to Corsa, which is the fastest mode. Turn on the ESC.
Вмикаємо ЄКС, електронний контроль рогатки.
Electronic slingshot control. No way.
Ага, прикол, електронний контроль рогатки.
Electronic slingshot control.
Ми спробуємо розігнатися без рогатки, щоб побачити, якою буде різниця.
We're going to do a boosted launch without the slingshot to see how fast the car is without that torque off the line. Second gear up.
Друга передача включена.
Oh, yeah. I get pulls, you ain't. Here we go. First time in slingshot.
Поїхали, перший раз з рогаткою. Я тебе, бляха, ненавиджу, всі сміються, вони знають, що все буде погано. Що таке? Це просто ламба, що тут такого? Все добре, не психуй, помиємо. Поїхали, готовий? Ага. 3, 2, 1. Так. Я справді відчув це зі старту, воно відштовхнуло нас. Я знаю, що зараз у коментарях буде повно стратегів та аналітиків, які казатимуть, що це не додає швидкості ані трохи.
I know there's so many like strategists and analysts in the comments right now, like saying, oh, they're not even driving a quarter mile. Look, I'm judging this by car not fast or car fast.
Дивіться, я суджу це по машині, яка або є швидкою, або не є швидкою. А коли ви запускаєте її з рогатки, то вона швидка.
When you use a slingshot, car fast.
Упс, капзда. Це було дуже жорстоко. Хлопці, ви це зняли? Так, я все зняв.
It was like, that was like submarine implosion.
Так, це схоже було на вибух підводного човна. Чувак, нам краще прибрати цю машину після ще кількох десятків запусків.
Car away then after a couple dozen more launches. Oh my, that's so cool.
О боже. Це так круто, чувак. Гей, ламбо розвалюха їде в місті поруч з тобою.
Hey, Lambo Mulch coming to a town near you.
No. I got rear-ended.
В мене втаранилися, один з вас зачепив мою машину.
One of you all hit my car.
Це був ти сам, я зняв на відео.
I have it on camera that you just One of you hit my car.
Один з вас зачепив мою машину. Ти буквально щойно влетів на швидкості 80 в рогатку.
You think you can just... Is that your car?
Ти думаєш, може, що це все просто так?
Why is the front of it all f***ed up?
Це твоя машина? Чому передок піднятий?
I was in the car with you. We just broke a couple little, some cosmetic.
Я був з тобою в машині. Ми лише розбили кілька маленьких косметичні пошкодження. Вся задня частина машини.
Nothing little,
Нічого такого, чого б не виправила моя нова машина.
All right, this is our last run with it fully intact.
Це наш останній заїзд з повним розтягуванням.
This is going to be as hard as I can possibly send the car into it.
Настільки сильним, наскільки я зможу від'їхати машиною. Було весело, з машиною все ок. Мені байдуже. Зачекай, зачекай, там копи, з якою швидкістю ти їдеш? Звичайно, сотню. Чому на смузі поліцейські? Так ми буквально на гоночній трасі. О, чорт, Коді, що ти робиш? Коді, зупинися!